Добрий день, everybody. Слава Україні!
Теорія без практики неефективна, адже всі знання приходять з досвідом. Важливо отримати якісні теоретичні знання, але ще важливіше застосувати їх на практиці, вийшовши зі стін навчального закладу у велике життя.
Я, Марченко Максим Олексійович, навчаюся у вищому професійному училищі. Зараз проходжу практику на підприємстві «Рапід». Я працюю на фрезерному та на токарно-фрезерному станку з числовим програмним керуванням. Завдяки отриманим знанням в училищі я маю змогу працювати на такій професії та планую далі працювати.
Виробнича практика готує майбутніх спеціалістів до самостійного виконання обов'язків на першому робочому місці, де вони працюватимуть. Виробнича практика для здобувачів освіти професійно-технічних закладів є невід'ємною складовою частиною професійної підготовки і проводиться на базі виробничих підрозділів підприємств та організацій, які мають необхідні умови, високий рівень організації праці, застосовують прогресивні технології.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Юрій Миколайович, головний інженер підприємства ТОВ ДП «Завод Рапід», яке займається виробництвом та розробкою датчикоперетворюючої апаратури. Ми співпрацюємо з Вищим професійним училищем Чернігівської міської ради, набираємо на практику учнів, котрі проходять свою практику за токарними станками, верстатами, за фрезерними верстатами, оброблювальними центрами. Ну, учні досить гарні хлопці, ходять, працюють, нас це влаштовує, і хлопцям, здається, подобається теж тут проходити практику. Так що ми завжди раді співпрацювати.
Основними базами практики, з якими плідно працює навчальний заклад, є товариство з обмеженою відповідальністю ДП «Завод Рапід», ТОВ «ТАН», ТОВ «Промсервіс», ТОВ «Пет Технологіс», ТОВ «Слов'яни», ТОВ «Спорттехніка». На цих підприємствах і установах проходять виробничу практику до 80% студентів.
Мене звати Максим, 17 років, навчаюсь у вищому професійному училищі за спеціальністю токар-автослюсар. Зараз третій місяць з лютого проходжу практику на заводі «Рапід». Працюю на токарно-фрезерному або токарному верстаті з числовим програмним керуванням. Дуже подобається працювати на такому верстаті, нескладно. В подальшому маю бажання залишитись тут працювати і освоїти програмування.
Головна мета виробничої практики – вдосконалення набутих знань, практичних навичок для досягнення встановленого рівня кваліфікації відповідних робітничих професій, а також забезпечення соціальної, психологічної і професійної адаптації в трудових колективах. Практикант під час роботи на виробництві має можливість вивчити реальні ситуації та перевірити отримані під час навчання знання, набути навички роботи на сучасному обладнанні, вивчити передові високопродуктивні прийоми і способи праці, а також інструменти, приладдя, обладнання. Він може самостійно приймати рішення, обґрунтовуючи правильність своїх висновків перед керівником практики. Виробнича практика дає учневі можливість остаточно переконатися в правильності зробленого ним вибору. Під час її проходження він може перевірити свій професіоналізм.
Слава Україні!